Підтримуємо позовну заяву в повному обсязі. Вважаємо, що укладення оспорюваного договору іпотеки призвело до порушення житлових прав позивача у справі, оскільки вказаним договором обмежено право на користування житловим приміщенням, а також, що важливо, вказаний договір укладений без належного повідомлення органу, без належного отримання дозволу органу опіки і піклування. Наявні в матеріалах справи довідки Хомківської сільської ради Ужгородського району номер 319 18 від 18.12.2008 року є неналежним погодженням органом опіки і піклування, оскільки на той момент вже була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 866 від 24.09.2008 року відповідно до пункту 66, якої органом опіки і піклування були відповідні районні державні адміністрації, в даному випадку Ужгородська районна державна адміністрація. Відповідно до наявних матеріалів справи довідкою номер 1270 від 20.04.2015 року позивач проживав і проживає в предметі іпотеки, а також відповідно до довідки, відповідно до листа 0314 Р154 24.03.2015 року Ужгородська районна державна адміністрація не надавала дозвіл на укладення вказаного договору іпотеки. Враховуючи статтю 17, 18 Закону України про охорону дитинства, статтю 177 Сімейного кодексу України, статтю 17 Закону України про охорону дитинства, а також статтю 12 Закону України про основи соціального захисту бездомних громадян і безпритульних дітей, вважаємо, що вказані договори іпотеки укладені без дотримання порядку та умов, визначених законом, а відтак, відповідно до статті 203-215 Сімейного кодексу України, повинні бути визнані недійсними. У зв'язку з цим, а також, щоб не повторюючись додаткові заперечення на заперечення, надані відповідачем у справі, вважаємо, що підстав для укладення вказаного договору іпотеки не було, а відтак він може бути визнаний недійсним. Просимо визнати ці вказані договори недійсними в повному обсязі.
Зрозуміло. Слово надається відповідачу визначити. Вами було подано заперечення на позов, можете його оголосити.
З приводу позову Ми подали заперечення. Системний аналіз статті 177 Кодексу України, статті 12 Закону України про основи соціального захисту бездомних громадян, безпритульних дітей, статті 17 Закону України про охорону дитинства дає підстави для висновку про те, що попередній дозвіл органу опіки та піклування при укладанні договору стосовно нерухомого майна, права власності на яке або право користування яким в разі використання його як житла має дитина, надається лише в разі, коли власником такого майна є батьки або особи, які замінюють їх, а також коли останні укладають угоди від імені неповнолітніх. В даному випадку власником домоволодіння та земельної ділянки за адресою Розівка, станційна, 27 на момент укладення оспорюваних договорів іпотеки були іпотекодавець Жумеля Марія Михайлівна, 48 року народження, що підтверджується договором куплі-продажі від 09.04.2001 року та зафіксовано в обидвох договорах іпотеки. Позивачка ж Роберт Маргарита Іванівна є внучкою, а не дочкою іпотекодавця. Також іпотекодавець бабуся не є особою, яка замінює батьків позивача, такі ще живі. Тобто Жумеля Марія Михайлівна вправі була розпоряджатися належним їй нерухомим майном без попереднього дозволу органів опіки та піклування щодо позивачки та укладання договору іпотеки. З приводу неповнолітніх Жумеля МВ та 98 року та Жумелі ОВ 2006 року народження, то такі також є внуками іпотекодавця Жумелі ММ та Марії Михайлівни та відповідно дітьми Жумеля Василя Васильовича та Жумелі Стела Андрія. Тобто для укладання Жумеля Марія Михайлівна договорів іпотеки загалом не було необхідним отримувати згоду органу опіки та піклування і щодо них. Таким чином, незважаючи на законність рішення виконкому Холмської ради від 2008 18.12.2000 року, це не має жодного правового значення для правильного вирішення даної справи, так як дозвол органів опіки і піклування для укладення договорів іпотеки взагалі не потрібно. Взагалі не потрібно було Жумеля Марія Михайлівна на момент їх укладання не була матір'ю чи особою, що замінює батьків неповнолітніх дітей. Тому заперечуємо позови.
Інший відповідач.
Я
Ваші пояснення з приводу позову.
підтримую заперечення наше стосовно даного позову.
Чи вирішується питання про порядок з'ясування обставин справи та дослідження доказів? Які пропозиції?
Питання можна?
До кого?
До осіб, які озвучили заперечення.
Можете.
Скажіть, будь ласка, відповідно до озвученого вами заперечення, дозвіл органу опіки піклування при укладенні вказаного договору його не було. Якщо я правильно вас зрозумів, оскільки ви вважаєте, що є дозвіл, наданий виконкомом сільської ради, але ви вважаєте, що не потрібно дозволу, але і не стверджуєте, що він був. Питання, уточню питання, щоб воно було однозначне. Чи було при укладенні договору іпотеки дозвіл органу опіки піклування?
Можливо, це питання доречно ставити при з'ясуванні обставин, а не зараз.
Ну,
Тому що в мене теж до вас питання були з приводу ваших дій.
добре, ну може відповідати, може не відповідати.
Будь ласка, відповідайте.
Що, ще раз запитання.
Крім тої довідки виконкому сільської ради, інших документів з органу опіки піклування не було. Правильно я зрозумів? Так. Нема питань.
Отже, вирішується питання, будь ласка, позивач або представник, що пропонуєте? Яким чином досліджуємо обставини справи?
В загальному порядку докази.
Письмові докази чи наполягаєте на виклику свідків, проведення експертизи, є різні можливості дослідження.
Ні, на огляді письмових доказів, які в матеріалах справи.
Відповідачі?
Так само.
Так само, так. Постановляється ухвала про порядок з'ясування обставин справи шляхом дослідження письмових доказів, наявних у матеріалах справи.